Друзі, всім привіт! З вами Біггуді, і сьогоднішнє відео я хотів би присвятити саме новачкам, тим людям, які тільки починають гру грати, які тільки дійшли до 50 рівня, не знають, що робити кожен день, які обов'язкові активності і так далі. Тому перед початком відео підпишись на YouTube, Twitch, Telegram канал. Сподіваюсь, відео буде не дуже довгим та без води, тому поїхали. Перше діло, чим ми будемо займатися, це виконувати контракти. Це перше, що ми вибираємо в наш день, це шукаємо потрібні нам контракти. Які контракти потрібні? Ми намагаємося знайти контракт з мішечками. Тут будуть такі фіолетові мішки, обов'язково їх беремо, так як там випадає фіолка. З фіолки можемо вибити або літограф, або трейд, або забрати собі на трейд. Ну і, в принципі, таке дуже корисна ситуація. Далі, наступне, що ми вибираємо, це вже на ваш вибір, що вам треба. Або ресурси, або заточки, або також заточки, шмот, зброя, біжутерія і так далі. Збираємо оці поінти і потім можемо собі також купити за ці поінти плюшки. Наступна активність, яка нас чекає, це фарм наших данжей. Це наші боси. Як ми в них заходимо? Вибираємо co-op данж, вибираємо того боса, який нам потрібний. Це Т1 50 рівня, на маленьких не раджу ходити, там нічого цікавого немає. І як ми бачимо, за кожний прохід і відкриття сундука нам забирається 300 поінтів. Тобто в день нам дається 900, і ми можемо ходити 3 рази в день. Але є один нюанс. Можемо сходити четвертий раз, але тоді в нас поінти підуть в мінус. Тому майте на увазі, що можемо ходити плюс-мінус десь орієнтовно 3 рази на день. Наступна активність. Наступна активність – це в нас будуть Open World данжі. Що таке Open World данжі? Це ті данжі, які ми можемо зібрати нашу паті, вибрати, який данж нам потрібний. Наприклад, на нашому сервері зараз це Shadow Crypt, найактуальніший данж. Ми збираємо паті і йдемо, вбиваємо тут монстрів. Монстри сильні, тому соло не завжди вийде пофармити. Майте на увазі, що ось ці токени даються за те, що ми виконуємо також контракти. Тобто ми виконали контракт, отримали ці поінти. Наступна активність. Наступна активність: нам треба скупляти, я вам хочу сказати, ось всі ці щоденні ітеми. Дивіться, це також додаткові контракти, це яєчки, всяка просо, мед, ну, коротше, всі оці ітеми, які в нас скуповуються кожен день. Їх треба забирати, тому що вони потрібні для кулінарки. А кулінарка нам треба для того, щоб крафтити їжу. А їжа – це наші бафи. Тому майте на увазі, що кожен день ось це треба збирати. Також є додаткові оці контракти. В попередньому пункті я говорив, що є Open World данжі, але в Open World данжах також є свої контракти. Тобто ви можете їх скуповувати, отримувати, потім юзати і паралельно з вифармлюванням оцих поінтів іти і фармити також ці контракти. Вони корисні, дають мішки, дають оці абус currency, тобто це треба для крафта фіолетового шмоту дуже гарного, тому майте на увазі, що це також потрібно робити. Наступна наша активність – це нам треба відправляти амітоїв. Амітої нам приносять ресурси. Зараз я вам покажу, як це робити. Ми заходимо в наш Амітой Хаус. В нас зліва тут є карта. Ми її відкриваємо, вибираємо, на яку локацію ми будемо відправляти нашого амітоя, вибираємо час і їх кількість і відправляємо. І шансово вони можуть нам також дати токени на Open World данжі або ресурс, на який ми їх відправили. Це дуже корисно, не забувайте це робити. Є малесенький лайфхак, якщо ви граєте весь день, можете робити це по одній годині, тобто раз в годину приходити і забирати. Так ресурсів вроді як виходить більше. Наступна активність за день – це для тих, хто грає, мені здається, більш активно і може на протязі всього дня це робити, але ввечері також не забувайте це все пророблювати. Це наші PvE-боси. Дивіться, в нас є активність, от зверху біля карти кнопочка. Бачите, ось тут є боси, які скоро з'являться. Ось це мирні боси, тобто ПВЕшні, ось це конфліктні, це ПВПшні боси, на вас їх можуть вбити. Також ви можете відкрити карту, відкрити ваш, скажімо так, календар і подивитися, що буде і в який час будуть які боси. Тобто ви можете це відслідковувати, фармити босів. До речі, іноді випадають навіть пушки, які можна попродавати, непогані заробити люценти. Тому майте на увазі, ходіть, раз на раз не приходиться, може щось та й випаде. Я, до речі, вибив вже два ітеми. Пушку з Чорнобога і маску Вовка. Тому ходіть, я впевнений, що вам повезе. Це, в принципі, було все, друзі. Дякую, що дивилися відео. Сподіваюсь, воно було корисним для новачків. На стрімах стане таких питань менше. Що робити? Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось в наступних відео.